А яка ж причина була чортові зважитись на таке беззаконне діло? А ось яка. Він знав, що багатого козака Чуба запросив дяк до себе на кутю. А тим часом його дочка, красуня на все село Оксана, зостанеться дома сама. І до дочки, напевно, прийде коваль. Хлопець хоч куди. На дозвіллі коваль малював і славився як найкращий живописець. Тріумфом його майстерності була одна картина, намальована на церковній стіні, де він зобразив святого Петра в день страшного суду з ключами у руках, як той виганяв з пекла нечисту силу. Переляканий чорт, побачивши її, кидався на всі боки, перечуваючи свою погибель. З того часу чорт заприсягся помститися ковалеві.
Тепер поглянемо, що робить, залишившись сама вдома, дочка Чуба, красуня Оксана.